Накачані брітіші, проговорення кожної дії та блондин. Так, ми сьогодні розглянемо першу частину ДжоДжо, чому б і ні. І так, це вкотре україномовне відео про химерні пригоди персонажів, над орієнтацією яких треба ще подумати.
Твій смак, ти смакуєш як брехун, Джорно Джованна.
Ми йдемо відповідно до хронології, тобто з першої частини. Але трохи історії. Я її розказував у своєму старому відео, але і відповідно якість гірша. Ну, я надіюся, що все-таки за цей час я не регресував. Автором манги, а саме манга є першоджерелом екранізації від David Production, є Хірохіко Аракі. Ця людина через знущання сестер закривалася у себе в кімнаті та читала мангу і дивилася роботи різних художників. У 8 років він взагалі зробив свою першу мангу та показав її другу. Останній його похвалив та особисто зауважив, що другорядний персонаж цікавіший за головного, що робить історію цікавішою. Можливо? Після цього Аракі вирішив, ким хоче стати. Гаразд, ближче до суті. Коли він перейшов у старшу школу, він надсилав свої роботи різним видавництвам, і всі були відхилені, поки ровесники його вже щось та й видавали.
Approved. I don't know.
Згодом були епізодичні перемоги, але успішного успіху так і не було. І так приблизно 7 років. Але варто згадати крайні роботи того періоду, які були більш-менш серйозні та взагалом цікаві. Бао 85-го року та Чудова Айрен цього ж року. Бао — це історія про юнака, якого краде організація, яка робить з нього біологічну зброю. Чудова Айрен вже поцікавіше. Історія про дівчину, яка має подвійне життя скромної дівчини та вбивці. Майстер макіяжу, що грає їй на руку під час роботи. Також можна помітити більше незвичних ракурсів та взагалом зріст навичок в малюванні, та видно вже проблиски стилю митця. Ну і нарешті ДжоДжо. Твір зроблений в контексті популярності тоді Рембо та Термінатора, що в принципі видно. І згодом ця тенденція зникала, стиль відповідно також змінювався в наступних частинах. Перекажу коротку частину сюжету для тих, хто ще не в темі і вирішує, чи варто дивитися першу частину, чи одразу переходити до другої, як багато хто це робить, що в принципі в певній мірі я розумію. Як я вище сказав, вікторіанська Англія. Якісь йобані гори та злива, через яку карета потрапила в біду. Відповідно, через неї загинув шофер та жінка.
Її дитина ціла, як і чоловік, який доволі рівно та ідеально лежить біля карети, ну реально жодної подряпини. На місце так званої ДТП прийшов Карл Маркс. Разом з речима знаходить маску, яка зіграє свою роль потім. У цього бородатого тіпа є син Діо. Відповідно, він живе в злиднях та без матері, бо його батько, якого, до речі, звуть Даріо, її тупо вбив. Паралельно розгортається доля Джонатана Джостера або просто Джоджо, син того аристократа, про якого я вище сказав. Відповідно, є людиною зі сильним відчуттям справедливості, що нам показує ось ця сцена.
Припини! Поверни її! Віддай!
Що, Еріно, татко купив тобі цю лялечку. Цей клятий шарлатан заробляє непогані гроші. Ну що, давай роздягнемо її. Хочу подивитися, чи схожа вона там внизу на справжню. Вона плаче! Мала плаксійка Еріна плаче!
Припиніть! Поверніть її ляльку!
А ти хто такий? Її знайомий?
Я її не знаю, але в мене досить причин, щоб битися!
Намагайся справити враження.
Ото ти невдаха.
Я б сказав, що ти просто жалюгідний. Не вийшло у тебе вразити дівчину.
Цей хлопець єдиний син Джостерів.
Я не ображаюсь на багатих, але зневажаю їх. Не смій принижувати простолюд.
Ось тобі!
Так от, Даріо Брандо, який його зневажав та був загалом поганим батьком, каже: "Ну, коротше, я помру, тому передай цю записку тому тіпу, якого я врятував, і матимеш багатство, тому доглядай за мною". На що він взагалі надіявся? Діо приїжджає на місце та стає членом сім'ї. В майбутньому цей орган замінить член Джонатана, але сім'я буде вже тут ні до чого. Діо вирішує булити свого зведеного брата та принижувати його перед своїм же батьком, щоб стати повноцінним нащадком сім'ї та мати більше грошей та влади. Усе в Діо так виходило класно, окрім відносин з жінками. Пріоритети в житті, в принципі, не сильно змінилися з часом. Так от, Діо краде перший поцілунок Іріни, дівчині Джоджо, через що їй стає незручно, та вона уникає Джоджо.
Сам Джонатан в ахуї ситуації та згодом дізнається деталі та йде піздити Діо. Після битви останній відчуває себе попущеним і спалює Денні в пічці як помсту. Та Діо вирішує змінити тактику. Проходить 8 років, і за цей час минулі образи забулися, і Діо більш-менш входить в довіру. Той приносить ліки голові сім'ї, але чисто випадково Джонатан знаходить опис таких же симптомів в листі Даріо Брандо, де пише, що скоро помре. Джонатан має підозри в навмисному отруєнні батька зі сторони брата, через що відбувається перепалка. Джоджо у відповідь також робить дуже розумний крок, а саме залишає, блядь, батька з Діо нахрен в одному домі. <laughs> Блядь. Просто чудово. Але щоб зафіксувати факт отрути замість ліків. Варто лише зазначити, що він доручив лікарям доглядати за батьком, але наскільки це зупинить Діо, доволі сумнівно, якщо чесно. Гаразд, нам трошки треба пришвидшуватися, бо я не вкладаюся в свій звичайний хронометраж. Джоджо їде в лондонську лавандівку 90-х років, де зустрічає бандитів. Той піздить главаря, і той стає добрим. Не питайте логіку. І він стає його союзником, що його фонд фінансує його сім'ю, блядь, протягом нахрен століть. Діо теж не простоює і, дізнавшись про здібності маски, яка більшість часу просто висіла на стіні. А, ви не знаєте про здібності маски? Добре, поясню. Коротше, коли вона доторкається до крові, в неї з'являються шипи. От, і Діо думає, що нею можна вбити Джоджо, і планує це зробити. Але він потім дізнається, що вона робить з людей вампірів, через що майже не помирає. Діо приходить до батьківської хати після цього всього, де його чекає брат з новими звинуваченнями. Так ще й облава від батька та поліції. Блондину залишається лише стати вищою формою організму – вампіром. Він ним успішно стає, вбиває батька та правоохоронні органи. Протягом битви будинку пізда і наче Діо гине. Але виявляється, що ні. І так званий Вільям Цепелі знаходить Джонатана та вчить хамону. Це не те, що ви подумали, це така сонячна енергія, яка утворюється диханням, а через свою сонячність вона болюча вампірам. Ну, така логіка поки <laughs> цієї здібності.
Да. Частина а-ля анотація завершена. Тепер ви приблизно можете зрозуміти напрям, суть цієї частини та зробити рішення, подивитися ДжоДжо з першої частини, чи подивитися з другої, чи взагалі нахуй не дивитися. А поки хочу вам нагадати за мій Patreon та Монобанку. Буду вдячний підтримці, а саме дякую Олександру та Сергію. Плюси та мінуси цього, ну як, цієї частини.
Діо! Твоя техніка миттєвої заморозки! Я знаю, як її обійти і вразити тебе хамоном!
У нього вийшло!
Помиляєтесь!
Замерз!
Так слабко, так слабко! Я тримаю твою сонну артерію пальцями.
Діо! Не думай, що переміг! Щойно ти зробив жахливу помилку! Сонячно-жовтий! Овердрайв! Рука! Рука знову замерзла!
Шах, але не мат, Джоджо!
Його рука, вона горить! Він підпалив рукавичку! Можливо, цим він і переможе жахливу заморозку!
Так, я починаю з мінусів, і це надмірна пафосність, драматизм. Це дуже видно, до прикладу, коли Джонатан озвучує Дію перед тим, як її зробити. А Діо у відповідь каже, що ти дурбецело, я це прорахував, і я у відповідь зроблю ось це, ось це. І так протягом, ну, більшості битв у цій частині. Це також стосується діалогів. Джонатан надто якийсь правильний, а Діо надто поганий. А Діо поганий, тому що батько поганий. Ну, клас, дуже глибокий персонаж. В Джонатана не краща ситуація, навіть гірше, мені здається. Також доволі сильна душність історії, особливо на середині і трішечки в кінці. З плюсів кінець доволі непоганий, незвичний для таких от історій. От, але спойлерити я не буду. Також непогана тематика вибрана, ну тобто я маю на увазі атмосфера цього от готичного роману, а-ля Вікторіанська Англія, там оці будинки, замки, оце 19 століття, а-ля вампіри, щось таке, хоча вампіри це таке трошечки зашогана історія. Ну, тобто вона передана непогано, хоча, ну, ключове слово непогано. Також з плюсів оцей хамон є доволі цікавою концепцією, хоча недовго граючою, але ми про це дізнаємося в наступних частинах. Якщо ви захочете, я зроблю такий же огляд тільки другої частини. Головне, пишіть, чи робити прям повний переказ, чи частковий, як в цьому відео. Дякую за перегляд.